Бувають удари, які не лунають голосно. Вони не як вибух, не як аварія, не як крик. Вони як раптова тиша. Як порожня кімната, в якій хтось щойно був.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Микола не пам'ятав дороги з лікарні. Він тримався за кермо, але не за життя. Світ за вікном плив. Люди переходили вулицю, ліхтарі світили, машини гуділи. А всередині, ніби хтось натиснув пауза. Ті слова лікаря не повторювались у думках. Вони там просто зависли. 8 слів, які зруйнували все. Ми зробили все, що могли. Вибачте. І далі порожнеча. Вдома було тихо. Діти спали. На кухні миготіло світло від нічника. І посеред стола дитячий малюнок. Серце. А всередині серця фраза «Ісус з нами». Він сів за стіл, як чужий у власному домі. На полиці стояла Біблія. Її давно не відкривали. Він потягнувся, потім зупинився. Занадто. Занадто боляче читати слова, які говорять про надію, коли серце в руїнах. І все ж. Біблія була поруч. Не прочитана. Але не забута. Наступного ранку ті самі рухи. Чайник. Порожні тарілки. Шкільні рюкзаки. Тиша. Він виконував усе механічно. Наче актор, що давно забув свою роль, але все ще стоїть на сцені. Увечері, вже після того, як діти полягали, він знову сів за стіл. І погляд упав на ту саму Біблію. Він відкрив навмання. Не чекаючи нічого. Просто жест. Рух відчаю. І ось, Псалом 34. 18 вірш. Господь близько до тих, у кого зламане серце. Прочитав один раз. Потім ще. Не було миттєвого полегшення. Але в серці щось озвалося. Наче ледь чутний стукіт у двері, які давно зачинені. Він почав робити це щовечора. Відкривав. Читав. Не завжди розумів. Але не зупинявся.
Бо рана не гоїлась, але не ставала гіршою. І це вже було щось. Одна ніч, особлива. Він відкрив книгу Йова. Читав довго. І вперше за багато днів не думав про себе. Думав про людину, яка втратила все, і все ж лишилася вірною. І тоді з'явилась думка, можливо, Біблія – це не книга про щасливих. Це книга про тих, хто болить. Микола не став молитися вголос. Не просив нічого. Але залишився сидіти з відкритою книгою ще довго. Тиша більше не тиснула. Вона стала простором. Простором, де Бог був поруч. Зранку він зробив щось несподіване. Поклав Біблію у рюкзак. Узяв з собою на роботу. Не для показу. Просто щоб була поряд. Усі ці дні він не говорив про біль. Але слово говорило до нього. Не голосно. Не настирливо. А м'яко. Як ліки, які не печуть, але діють. Як світло, яке не сліпить, але освітлює шлях. Він почав помічати, щось змінюється. Діти стали спокійнішими. Вони не знали, що тато читає писання. Але вони бачили, тато знову сідає поруч. Знову готує вечерю. Знову дивиться їм в очі. Це не було зцілення. Це був перший крок. Бо біль не зникає миттєво. Але починає втрачати владу. І все почалося з одного речення. Господь близько до тих, у кого зламане серце. Увечері того ж дня, коли діти вже спали, Микола раптом згадав, колись він читав Євангеліє від Луки. Там був момент, який його тоді здивував. Ісус плакав. Сам Божий Син, і плакав. Він відкрив Біблію навмання, намагаючись знайти той уривок. І натрапив на інший: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Микола задумався, можливо, Бог не чекає від нас сили. Не чекає правильної молитви. Він просто чекає, щоб ми прийшли. Іноді, без слів. Без віри. Просто з тим, що є, розбитим серцем і мовчанням. Наступного дня він вперше заговорив із другом, якому довіряв. Розповів про втрату, про тишу, про Біблію.
Друг мовчав. Потім просто сказав: «Я думав, ти ніколи не поділишся». Виявилося, що біль поєднує. Що інші теж проходили темні долини. І що коли ти відкриваєшся, Бог діє через інших. Увечері Микола зробив ще один крок. Відкрив ноутбук і надрукував на аркуші: «Господь близько до тих, у кого зламане серце». Приклеїв над ліжком. Щоб кожного ранку і кожної ночі бачити. Не забувати. Він не став іншим за одну ніч. Але щось у ньому почало змінюватися. І найголовніше, він зрозумів, серце не обов'язково має бути цілим, щоби Бог був поруч. Навпаки. Саме в тріщинах з'являється світло. Наступної неділі Микола вперше за довгий час зайшов до церкви. Не на службу, вона вже завершувалась. Просто зайшов. На останній лавці сиділа літня жінка. Вона щось молилася пошепки. На лаві попереду лежала відкрита Біблія. І в той момент він зрозумів, він не один, хто шукає миру. Не один, хто приходить не з силою, а з тишею. Йому хотілося піти. Але він залишився. Присів. Не молився, не думав. Просто був. А в голові крутилася одна фраза: де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я серед них. Після служби підійшов пастор. Не питав нічого. Лише привітався, усміхнувся. Микола не пам'ятає точно, про що вони говорили. Але пам'ятає, як прозвучали слова: «Не намагайся бути сильним. Просто будь чесним». Увечері Микола відкрив Біблію навмання. І натрапив на псалом: «Коли я в страху, я надіюсь на тебе». Ці слова стали як вказівник. Він зрозумів, не треба бути героєм, щоб прийти до Бога. Треба бути справжнім. Цього ж тижня він записався на чоловічу групу при церкві. Там збирались різні люди: будівельник, водій, айтішник, військовий. У кожного свої історії. І що більше він слухав, то менше здавалося, що його біль унікальний. Стало ясно, біль не ізолює, він поєднує. На одному з вечорів один із чоловіків сказав фразу, яка запала глибоко: «Ми завжди хочемо відповідей. А Бог часто дає людей». Микола задумався. Бо й справді, Слово Боже говорило. Але говорили й ті, хто пройшов схожі шляхи. Говорили простими словами: «Я розумію тебе, я був там, мені теж було страшно».
І ці прості фрази ламали мовчання в серці краще за найвишуканіші проповіді. Одного дня син Миколи, побачивши, як батько читає Біблію на кухні, запитав: «Тату, ти знову з Ісусом?» Це було не питання. Це була надія. Бо дитина бачить не дії, бачить атмосферу. І коли тато з Богом, у домі стає світліше. У той же день Микола зайшов до книгарні. Вибрав дитячу Біблію. Ввечері вони читали разом. І в ту мить Микола зрозумів, він не просто лікується сам, він передає далі. Його біль не залишився всередині. Він став містком до глибшого зв'язку з власною дитиною. Ще через кілька днів він отримав повідомлення. Старий друг, з яким давно не спілкувався, написав: «Брат, я бачив твій пост із писанням. Не знаю чому, але це мене зачепило. Можна поговорити?» Микола довго дивився на екран. І відповів: «Так. Я теж не знаю чому, але знаю, кому ми цікаві обидва». Того вечора вони говорили понад 2 години. Не про релігію. Про біль, втрату, розбиті мрії і те, як у всьому цьому Слово Боже стає реальним. Слово, яке читається не лише вранці, а й уночі. Не лише в храмі, а й на кухні. Не лише у свята, а в найтемніші дні. Він усвідомив, коли ти дозволяєш Біблії торкнутися тебе, вона торкає і інших через тебе. Твій біль, осмислений із Богом, стає підтримкою для тих, хто ще шукає. Згодом, на черговій групі, Микола розповів свою історію. Вперше повністю. Без прикрас. І замість тиші почув: «Дякую. Твоя історія – це як моє відлуння». Ці слова залишились із ним. Як доказ того, що навіть зламане серце може звучати, якщо в ньому живе надія. Він повернувся додому. Втомлений, але не самотній. Підняв очі до неба і подумав: Господи, дякую, що Твоє слово не тільки лікує, воно об'єднує. Наступного тижня Микола вирішив вийти на прогулянку вранці. Не тому, що мав кудись йти. Просто захотів тиші. Але не тієї, що глушить, тієї, що говорить. Парк ще був напівпорожній. Тільки дві жінки вигулювали собак, а троє бігунів розминалися біля лавки. Повітря свіже, із запахом сирої землі. Дерева вже прокидалися, молоді листочки пробивалися крізь гілки, і над усім цим світанкове небо розливалося м'якими фарбами.
Микола присів. І слухав. Не себе, усе навколо. Тиша була повна. Без слів. Але в ній усе, і біль, і спокій, і очікування. Він згадав писання: «Замовкніть і пізнайте, що я – Бог». У цей момент тиша не була порожнечею. Вона була простором, де Бог міг говорити. Без шуму, без драм, без емоційного вибуху. Просто, як світанок, впевнено, м'яко, неминуче. Він згадав, як раніше тікав від тиші. Завжди включав музику, телевізор, новини. Будь-що, аби тільки не чути себе. Бо коли навколо тихо, починає говорити те, що в тобі. Але цього разу він не тікав. І вперше почув, як тиша стала молитвою. Наступного дня він прочитав короткий уривок із книги пророка Ісаї: «У наверненні та спокої – ваше спасіння, у тиші та довірі – ваша сила». Він знову вийшов у парк. Але тепер взяв із собою термос із кавою і маленький блокнот. Сів на ту ж лавку. І почав писати. Не про проблеми, а про те, за що вдячний. На першій сторінці всього 5 слів: «Я живий. Я не сам». Він раптом усвідомив, йому не потрібно чекати, поки життя буде ідеальним, щоб відчути мир. Мир приходить не тоді, коли все вирішено, а тоді, коли ти вирішуєш довіряти Богові, навіть у невизначеності. І він зробив це рішення. Тихе. Без фаєнефар. Просто сказав: «Господи, я не знаю, як буде далі. Але я з тобою. І цього достатньо». І почався новий ритм. Кожен ранок із писання. Не обов'язково довго. Головне, щиро. 5 хвилин тиші. І коротка молитва: «Промов до мене сьогодні, Господи. І дай мені побачити Тебе в дрібницях». І сталося несподіване. Він почав помічати те, чого не бачив раніше: усмішку касера, погляд дитини на зупинці, кольори неба ввечері, пташку на підвіконні. Звичайне стало свідченням. Слово Боже не лише звучало на сторінках, воно відлунювало у світі навколо. І Микола навчився бачити його не тільки в храмі, а й у буденному. Бо там, де є тиша і серце, готове слухати, там Бог уже говорить. Одного вечора, сидячи вдома при свічці, він почув, як син читає вголос: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться».
Микола посміхнувся. Не відповів. Просто слухав. Бо слова з вуст дитини – це вже не просто текст, це насіння, що проростає. І він зрозумів, тиша – це не кінець. Це початок глибшого діалогу. З Богом, і з собою, і з ближніми. Бо коли ти перестаєш кричати, ти починаєш чути. Одного разу він побачив старого чоловіка, який щодня сидів на лавці біля озера. Підійшов. Присів поруч. Ви часто тут? Щодня. Уже 20 років. І що ви тут робите? Слухаю. Тиша, мій співрозмовник. Але іноді і Господь відповідає. Вони просиділи поруч мовчки майже годину. Жодного слова. Але Микола пішов із того місця наповнений. Тепер тиша для нього не страх, а друг. І кожного разу, коли серце знову стискає біль, він не тікає. Він зупиняється. І слухає. Бо тиша говорить. І часто найважливіше. Наступного ранку Микола відкрив Біблію як зазвичай. Але сьогодні його погляд упав на уривок із послання Якова: «Віра без діл мертва». Він прочитав це двічі. Потім ще раз. І відчув, настав час не тільки слухати і роздумувати. Настав час діяти. Досі його віра була внутрішньою справою. Молитва, тиша, слово. Але тепер у ньому визрівало відчуття: якщо Бог втішає мене, то, можливо, і я маю бути тим, хто втішає інших. Почалося все просто. Микола вирішив допомогти сусідці, літній жінці з п'ятого поверху. Вона давно не могла сходити до магазину. Він запропонував: «Пані Олено, напишіть список, я все принесу». Жінка здивувалась, навіть розгубилась. А потім заплакала. Ніхто не питав про це вже півроку. Ці сльози були не про хліб чи яблука. Вони були про те, що хтось нарешті побачив її не як тягар, а як людину. І це було лише початком. Далі, знайомий, якому потрібен був ноутбук для онлайн-уроків. Микола згадав, що має старий, але робочий. Протер, налаштував і передав. Він не збирався ставати волонтером чи служителем. Просто робив те, що міг. Але щоразу відчував, і з цими простими діями приходив мир. Ніби віра, яка довго визрівала в тиші, нарешті проростала назовні. Одного вечора він почув, як дочка каже синові: «Тато знову пішов нести світло».
І він усміхнувся. Бо навіть дитяче формулювання було справжнім. Бо й справді, нести світло – це не про героїзм. Це про щоденні вибори. Іншого дня він ішов додому, коли побачив біля під'їзду чоловіка, брудного, виснаженого. Микола пройшов повз. Але щось усередині не дало спокою. Він зупинився. Повернувся. «Вибачте, ви щось шукаєте?» Чоловік звів очі: їжу. А може, просто трошки людяності. Микола мовчки кивнув і запросив його на кухню. Приготував чай, дав їжу. Виявилося, це колишній учитель історії. Втратив усе за 2 роки. Він не питав подробиць. Не давав порад. Просто слухав. І коли той чоловік йшов, він сказав: «Сьогодні я вперше за довгий час не почувався непотрібним». Після того вечора Микола зробив нову звичку – один вечір на тиждень, відчинені двері. Не для свят чи галасу, а для того, щоб комусь стало легше. Просто. Щиро. Без оголошень. Спочатку приходили одиниці. Потім більше. Хтось мовчки сидів на кухні з чаєм. Хтось читав уголос псалом. Інколи просто слухали музику. Сусіди спочатку дивувались. Але згодом почали приносити випічку, варення, навіть просто приходити мовчки посидіти. І Микола зрозумів, віра не має бути великою. Вона має бути живою. Одного разу його син приніс зі школи записку: «Тато, вчителька каже, що ми маємо написати про приклад справжньої доброти. Я написав про тебе». Микола не відповів. Але вночі довго лежав, дивлячись у стелю. І шепотів: «Дякую, Господи, що вчив мене діяти не через силу, а через любов». У Писанні сказано: «Бо я голодував, і ви дали мені їсти. Мав спрагу, і ви напоїли мене». Раніше Микола читав ці слова як метафору. Тепер – як запрошення. Жити Євангелієм не лише в думках, а в діях. Його віра більше не була лише ліками для душі. Вона стала рушієм. Вона перестала бути тільки відповіддю на біль, вона стала джерелом сили. І він помічав, що більше даєш, то більше наповнюєшся. Ніби серце, яке лікується не лише прийняттям, а й віддачею.
Одного дня він отримав повідомлення. Та сама сусідка, пані Олена, написала: «Дякую, що не залишили. Я почала читати псалми. Щоразу спокій». Микола не відписав одразу. Просто знову прочитав той уривок із Якова. Віра без діл мертва. А тоді додав у свій блокнот ще одне речення: жити – це вірити настільки глибоко, що дія неминуча. Це був звичайний день. Микола йшов додому з магазину, коли на порозі його зустріла сусідка знизу. Вона тримала в руках Біблію, ту саму, яку він подарував їй 3 тижні тому. «Я не зрозуміла все», – сказала вона тихо, але чомусь, коли читаю, мені спокійніше. Микола кивнув. Усміхнувся. І зрозумів, іноді найглибші слова – ті, які звучать між рядками. Він згадав, з чого все почалося. Серце, що боліло. Тиша. Страх і слово, яке стало світлом. Він не змінив світ. Але змінився сам. І це торкнуло інших. Того вечора він відкрив книгу «Плач Єремії». Ту саму, яку читав ще в перші тижні свого болю. Там, посеред темряви, звучали слова: «Господня милість не зникає, бо не вичерпалась доброта Його. Вона нова щоранку». Він прочитав і відчув, як серце відповідає «Амінь». Бо милість – це не лише про прощення. Це про новий подих після темної ночі. Про сили, коли здавалося, що більше не можеш. Про тих, хто поруч, коли думаєш, що залишився один. Микола сів на кухні. Перед ним чашка чаю, тепла лампа і тиша. Але тепер це була інша тиша. Не порожня, а наповнена. Син тихенько увійшов до кімнати. «Тату, я можу почитати з тобою?» «Звісно, сину». Вони читали разом Псалом 23. І коли син дійшов до рядка: «Навіть коли я піду долиною смертної темряви, не злякаюся лиха, бо ти зі мною. Можна я це запам'ятаю?» – запитав він. Микола кивнув. І подумав, колись ці слова тримали його. Тепер він передає їх далі. Наступної неділі в церкві пастор сказав: «У нас буде вечір свідчень. Хто хоче поділитися, що Бог зробив у вашому житті?»
Микола не був промовцем. Але щось у ньому підвелося. Він вийшов. І без пафосу, без театру, просто розповів, як одне серце, розбите, почало зцілюватись. Через Боже Слово. Через тишу. Через дію. Люди слухали, хтось схилив голову, хтось витер сльозу. Але Микола бачив головне, у поглядах був відгук. Не співчуття, а спільність. Бо біль не ізолює. Він об'єднує. І коли одна душа свідчить про зцілення, інші знаходять надію. Після служіння до нього підійшла молода жінка. Тримала в руках записник. Я кілька днів думаю здатись. Але ви сказали, що Біблія лікує. Ви вірили цьому? Вірю досі, відповів Микола. Не боюся ран, бо знаю лікаря. Він помітив, як її погляд став трохи яснішим. Не тому, що біль зник, а тому, що вона більше не була наодинці. Увечері Микола написав у щоденник: біль – це не крапка. Це кому, за якою йде Божа дія. Бо справжнє зцілення не в тому, що болю більше немає, а в тому, що він більше не керує. Він не диктує, як жити. Він не має останнього слова. Микола знав, ще будуть складні дні. Але він уже не буде тим самим. Бо слово стало його ґрунтом. І все, що зруйнувалося, Бог почав відбудовувати, спочатку всередині. Його історія не була сенсацією. Але вона була справжньою. А справжнє торкає. Одного разу він вів групу на домашньому спілкуванні. Молодь, дорослі, пенсіонери. І всі вони слухали не його досвід, а його слово. Бо головне – не герой історії, а автор. Він закінчив вечір просто: коли серце болить, не тікайте. Не ховайтеся. Відкрийте його слово. Дайте йому торкнутися. Бо Бог не обіцяє легкого шляху, але обіцяє бути поруч. І коли хтось із групи спитав, а звідки ви знаєте, що зцілення справжнє? Він усміхнувся, бо вмію знову сміятись. І плакати не від розпачу, а від вдячності. Того вечора він не ставив крапку. Бо історія продовжується. Щоранку. У кожному, хто дозволяє Біблії говорити і зцілювати.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.